Кросовери. Нам треба більше кросоверів, кажуть покупці нових автомобілів, вірніше статистика продажів, і виробники дають їм нові кросовери. І от у нас ще один новий кросовер від марки Volkswagen. Це новий Volkswagen Tayron. Що воно таке? Kodiaq для багатих, Touareg для бідних чи може просто роздутий Tiguan? Сьогодні будемо із цим розбиратися. За розмірами Tayron це типовий папамобіль, величезний кросовер, довжина в нас 4,8 метри, це аж на 25 сантиметрів довше, ніж в Tiguan, на 10 сантиметрів довша колісна база, ну оця от відстань між колесами. І насправді за розмірами він є повним аналогом Шкоди Kodiaq, тільки коштує на 12 тисяч доларів більше. Технічно він в нас як Tiguan чи Kodiaq, двигун попереду поперечно, повний привод в нас на базі муфти Haldex влаштовано, і тобто базово це якби передньоприводна машина, і тому фактично Tayron у нас ближче, якщо я кажу про порівняння його з Kodiaqом для багатих чи Туарегом для бідних, він все ж таки більше Kodiaq для багатих, ніж Touareg для бідних, тому що в Туарега, нагадую, двигун іде продольно. Дизайн Тайрона, як на мене, вдалий. Він виглядає, ну, знаєте, так по-мужицьки прям для отца сімейства, і дійсно він ніби схожий на те, що в нас є в Tiguan, але якщо придивитися, то в нас інша форма капота, він, знаєте, йде таким колом, таким кругом, да, як, знаєте, коли ваш Кен сходив до барбершопа, вперше в житті йому зробили такий от кроп, і от він вийшов, і отак от виглядає. Ну, у нас є насправді багатошаровість передньої частини, от капот, потім ще одна грань, потім оце бампер, потім масивна фальш-радіаторна решітка з величезними дірками, але ні в якому разі не ставте туди сітку, бо буде погане охолодження. Ну і плюс є референси до оцих от нових електричок Volkswagen з тим, що оця от в нас монобрів світиться, і навіть емблема світиться. Як на мене, це не найкраще рішення. Вночі це мені не прикольно бачити, виглядає якось дешево по-китайському, але в цілому дуже брутальна морда в нас. Також дуже круто і брутально виглядають ці от квадратні колісні арки, на відміну від Тігуана, в якого, нагадаю, звичайні вони, тобто тут вони розвели ці моделі. І також мені дуже подобається оця от масивна задня частина, вона, як на мене, виглядає, знаєте, в стилі старих американських позашляховиків дуже круто, але дешевить її знову ж таки оця от просто гірлянда, да, монопанелі, і також підсвічуваний значок Volkswagen, ну це якось по-китайському, але в цілому дизайн виглядає такий брутальний, якось по-американському. Напишіть, як вам дизайн нового Тайрона і чи краще він, ніж в Тігуана чи Кодіака. Пару слів про ліхтарі. В нас в нашій машині вони матричні, тут щось пару мільйонів діодів, насправді щось там 1900, і вони вміють вирізати зустрічний транспорт, підсвічувати полосу, підсвічувати знаки. Дійсно дуже класна оптика, вкотре кажу, що це одні з найкращих в автоіндустрії ліхтарів матричних, саме от у концерну Volkswagen вони є. І дійсно світло в Тайрона на 10 з 10.
В Україні Tayron доступний в двох варіантах комплектації. В базовій Elegance він може бути тільки з 2-літровим дизельним двигуном на 193 кінські сили, 400 ньютон-метрів, таким самим, як в Тігуані. Там буде мокра семиступінчаста DSG і повний привод. І така машина коштує 53 тисячі доларів, що аж на 12 тисяч доларів, як я і сказав, коштує більше, ніж Kodiaq, який такий самий за розміром, як Tayron. Чи варто переплачувати? Будемо з цим розбиратися далі. А зараз про другий варіант комплектації. Вона в нас на тесті, називається R-Line Platinum. Там вже може бути два варіанти двигунів: такий самий двохлітровий дизель на 193 кінські сили і потужний двохлітровий бензиновий агрегат на 265 кінських сил, 400 ньютон-метрів, також мокра семиступінчаста DSG, також повний привод, і коштує вона вже аж 58 майже тисяч доларів. В R-Line до базової комплектації, яка в нас дуже непогана, додасться матрична оптика, додасться панорамний дах і шкіряні сидіння з масажем. До речі, гляньте, як реалізовано замки капота. В Тайрона в нас їх два, але оці от штуки просто в якісь величезні виглядають так, ніби в мої часи, коли я навчався в школі, їздив на олімпіаду по трудах на металообробку, і ми щось там таке саме виробляли. Ну, головне, що працює, і головне, що два замка — це більш безпечно, плюс є гідроупори. І от двигуни, вони в нас такі самі, як в Тігуані, можуть бути у нас в Україні. А від Кодіака, про який я кажу, чи варто взагалі переплачувати, бо він такий самий за розмірами, як Тайрон. От у Тайрона є відмінності в сторону Тайрона, на користь Тайрона, тому що в Кодіаку за 45 може бути потужний дизель на 193 кінські сили, а такого потужного двигуна бензинового на 265 кінських сил в Кодіаку не буде, там буде тільки 180 кінських сил, який трошечки чахлим відчувається в тому великому кузові. І тут зворотня ситуація до того, що в нас сталося з Супербом і Пасатом, тому що там у Суперба навпаки топовий варіант двигунів є, а в Пасата його немає. А тут все ж таки з Тайроном Volkswagen собі залишив топові модифікації двигунів. І ми точно знаємо із теста Суперба, що цей двигун 2 літри на 265 кінських сил з цим DSG і повним приводом — це швидка штука. Питання тільки в тому, наскільки швидка буде ця зв'язка в більш важкому Тайроні. Давайте це зараз перевіримо. 2 літри 265 кінських сил, повний привод DSG. І все це на Тайроні, який важить майже 1800 кілограмів. Як це поїде до сотні, зараз дізнаємося. І перший інсайт: у нас є launch control. Нащо, не знаю, але він є. Поїхали! Ривок у нас однозначно непоганий.
І вже 80. Цей двигун чудово розганяє будь-яку машину, навіть таку важку. І дійсно у нас 6,4 розгін Тайрона до сотні. Це враховуючи, що є тут ще оператор. Не хотів я його висаджувати, бо я вважаю, що Тайрону не потрібно прям до десятки дізнаватися його розгін до сотні. Чудова динаміка, однозначно. От і виходить, що величезний Тайрон по динаміці може поїхати приблизно так само, як Golf GTI минулого покоління. Чи потрібно тут це, я не впевнений. Мені тут більш важливо те, наскільки цією динамікою зручно керувати. І от в Супербі з цим двигуном, з цією коробкою і повним приводом також у мене були претензії до керування тягою. Що ж в Тайроні? От у нас київський чи український автобан, Бориспільська траса, їдемо 100, трошечки хочу пришвидшитись, натискаю на педаль газу в звичайному режимі, і Тайрон починає їхати за педалю з невеличкою затримкою, але ця затримка тут мене майже не бісить. Набагато тут все відчувається краще і більш лінійно, ніж в Суперба. Можливо, нічого не змінилося в плані реакції, просто Тайрон більше, і тому я якось це більш органічно сприймаю. Але якщо перевести коробку в спорт, вона стає буквально лінійною по керуванню тягою. Натискаю на газ, машина починає пришвидшуватися, і динаміка навіть після 130 в нас чудова. Єдине, що варто відмітити, що все ж таки на швидкостях, ну туди вже сильно за 150, скажімо так, Тайрон вже починає впиратися своєю аеродинамікою в повітря і розганяється слабше, ніж Суперб. Але я вважаю, що для цієї машини, для от того, щоб посадити всю сім'ю, тато сяде отак от за кермо і поїхати в якийсь тріп, в якусь подорож, цього більш ніж достатньо. А от щодо витрати палива, якщо я сварив знову ж таки цей двигун в Супербі, бо там в конкурентах є якби Кемрі гібридна, то в Тайроні все ж таки хочеться відмітити, що от у нас зараз після розгонів, спортивного режиму постійного, бо ми коли знімаємо, їздимо в спортивному режимі, щоб встигати за камера-каром, у нас зараз малює 13,7, за довгий період у нас 11,5 у мене вийшло, плюс у нас машина не обкатана. Мені здається, що для такого розміру і для такої динаміки це адекватний розхід палива. А що ви думаєте про таку витрату, напишіть в коментарях. Трошки про практичність, вірніше кліренс. У нас машина висока, по бамперу аж 30 см. Це, напевно, найвищий бампер із тих, які ми заміряли за останній час. По кліренсу вже не так все прям супер яскраво. Він у нас трішки менше, ніж 19 см під захистом переднім. Захист у нас такий композитний, доволі міцний, на нього можна розраховувати. Ну і що я хотів би відмітити ще, що у нього, у Тайрона я маю на увазі, дуже непогано пропрацьовані кути з'їзду і заїзду. Тобто, бачите, бампер у нас трошечки так іде Наверх сюди, і насправді мені здається, що він міг би себе непогано проявити на бездоріжжі, ну, на такому побутовому рівні. І взагалі мені здається, що було б цікаво взяти оці от паркетники, виїхати на бездоріжжя і подивитися, на що вони здатні, зробити таке порівняння, дослідження. Якщо вам таке цікаво, напишіть, постараємося зробити, бо мені цікаво. Хочеш нове авто? Заходь на сайт ByCar.in.ua. І якщо ти не знаєш, яке авто підходить саме під тебе та твої потреби, залишай заявку, і експерт допоможе тобі із цим розібратися. Шок! В новому Volkswagen з салона пітніє оця от монопанель, все, Volkswagen не то, якість не та. Насправді, да, це виглядає не дуже, не дуже приємно, але я точно знаю, що завод Volkswagen давав відповідь дилерам стосовно цього, і це так має бути, вони кажуть. Тому, якщо у вас таке буде на Volkswagen, не лякайтесь, гарантії не буде, вам це ніяк не пофіксять. Так має бути, так вважає Volkswagen, так він запланував. В салоні Tayron дуже приємний, він відрізняється від Tiguan. В нас тут є такий козирьок над всім торпедо, який додає затишності інтер'єру, він дещо нагадує якісь старі Porsche. Плюс тут у нас є така от замша приємна, також на панелі, плюс приємні м'які матеріали тут, де ви торкаєтесь коліньми до центрального тунелю. Звісно, класна ергономіка, типова для Volkswagen, кермо регулюється в широких межах, чудові сидіння оці от з масажем. Масаж також класний в цьому от новому поколінні, ну, нових Volkswagen, але є за що його і посварити. І, зокрема, це жахливі камери, типові також для нових Volkswagen. Я не розумію, чому вони от все це зробили так дуже непогано, дуже на високому рівні, і потім поставили сюди камеру від Nokia 3310, там її не було, але краще б її не було, ніж вона от в такому виконанні зроблена. Ну і плюс треба додати, що в нас тут тепер, як і в нових з всіх Volkswagen, немає традиційного селектора перемикання передач, він у нас тепер тут, і це означає, що доведеться звикати до цього, а ще доведеться звикати до цього от перемикача, який включає і поворотники, і дворники, і здається, що для того, щоб ним керувати, потрібно отримувати окрему якусь ліцензію. Ну і ми сьогодні на початку відео я казав, що типу це Kodiaq для багатих чи Touareg для бідних. Так от, я хочу сказати, що салон Тайрона навіть в порівнянні з Туарегом мені подобається більше, тому що в Туарегу оце от жахливе, як на мене, рішення з величезними екранами, плюс там він дуже скрипучий інтер'єр, багато якихось таких матеріалів. Його ніби здешевлювали відносно Audi там Q7, Q8, щоб виправдати нашу купувати Audi, а не Touareg. Так от в Тайрона салон виглядає краще, ніж навіть в Touareg, ну на мій смак. Позаду в салоні Тайрона мені стає трошечки страшно. Тут так багато місця, що, здається, якась кончена країна може захотіти у вас трошки відвоювати його. Ну, насправді, я сам за собою от зараз сів.
Тут просто величезна купа місця. Сидіння в нас класно встановлено по всіх кутах, воно в нас регулюється по вильоту, по куту нахилу його можна порегулювати, можна поставити більш вертикально, більш лягти. Можливо, хотілося б ще сильніше лягти, але насправді це вже так, я трошечки докопуюсь, класно, що є панорама, дітям буде дуже це подобатись, плюс є шторочки отакі от для більшої приватності. Тайрон у нас може бути також семимісним, але в нас п'ятимісна машина, тому третій ряд ми вам не покажемо, але я думаю, що він там доволі номінальний. Плюс у нас є окрема зона клімату, такі зручні кармашки ось тут от, і підлокітник, з якого отак от виїжджає така штука, є підстаканники, місце під ваш телефон, який, я спочатку подумав, що він зламався, але ні, це таке рішення від Volkswagen. Чудовий задній ряд, як на мене. Насправді він і в Tiguan класний і не маленький, але в Тайрона він прям, ну, аж з запасом величезний просто. Дачники, жителі сіл, ті, кому потрібно багато чогось возити, або просто любителі великих об'ємів, тримайтеся. Зараз будемо дивитися на багажник Тайрона. В нас він, звісно, має електропривод, який відкривається такою от віртуальною педаллю. І тут у нас об'єм заявлений 885 літрів. Щоправда, перша от така трошечки засмучення, яке викликає цей багажник, це те, що у нас у Passat є електрична шторка, а в Tiguan і в Tayron немає. Вона отака от механічна дрібничка, але от неприємно. 885 літрів. Величезний багажник, звісно, Volkswagen він завжди якісно обшитий. Підлога в нас під пол регулюється по висоті, можна поставити нижче, але тоді не буде рівної підлоги, якщо ви складете передній, вірніше, задній ряд. Ставимо багажник от в таке положення верхнє, і його можна ще зафіксувати отакою от штучкою. Так все прокладено в нас якісно дуже. Тут у нас є докатка, сабвуфер системи Harman Kardon, яка, як на мене, трошечки посередньо звучить, ну, але це на смак і колір. Звісно, у нас складаються задні сидіння отакими от важелями з багажника. Оця от поличка в нас знімається також швидко і просто. І багажник перетворюється на спальне повноцінне місце. Дійсно, на Тайроні можна виїхати кудись на природу з вашою другою половинку чи на рибалку з кумом і класно провести час. Я вважаю, що чудовий багажник однозначно, величезний, класний. І що ви про це думаєте? Про ці об'єми можете написати в коментарях. За те, як буде відчуватися в їзді новий Тайрон, я переживав, тому що, як я і казав, він аналог Кодіака. І Кодіак мені не дуже сподобався. Він був шумний, у нього передня підвіска була жахливою. Просто вона там здавалося, що не вистачає жорсткості амортизаторами, коли ви наїжджали навіть на лежачі поліцейські, вона буквально отак от бовталася в нас колеса в арках. Це виглядало не дуже дорого. Я Настільки сильно це не сварив в тесті, але от зараз, порефлексуючи, я розумію, що ну прям погано працює передня підвіска в Кодіака. І я думав, що якщо вони зроблять все те саме в Тайроні, просто буде кращий інтер'єр, це буде трошечки, трошечки погано. І я за це посварю Tayron. Але вони молодці, тому що, по-перше, тут набагато тихіше. Набагато тихіше, ніж в Тігуані, і прям значно тихіше, ніж в Супербі кажу, ніж в Кодіаку. Тому що на швидкостях навіть за 150 тут прямо комфортно їхати в цьому салоні. І це те, що треба такій машині сімейній. Дійсно, тут прям класно, класно позаду їхати. Ну, дійсно, шумоізоляція в Тайроні, мені здається, на 5 балів точно відповідає ціні машини. Тут є подвійний склопакет в нас, і це, я вам скажу, відчувається. По-друге, підвіска. На поганій дорозі, от зараз ми будемо переїжджати такий стик на мост, вона прям працює доволі дорого по відчуттях, все ще грубовато, що відповідає концерну Volkswagen, вони налаштовують підвіски так більш плотно, більш жорстко. Можливо, мені хотілося б, щоб вона була ще більш м'яка, але насправді це вже не критично. Вона дорого відпрацьовує, немає зайвих пустотних звуків, які також характерні для оцих от нових Volkswagen, і значно дорожче, ніж в Кодіаку, в якому все дрібіжало, бовталося, і навіть по такій от грібенці, по якій ми зараз поїдемо в Тайроні, все ще залишається відчуття якоїсь дорогої і зібраної речі. Тобто, що цю машину, відчувається, її прям налаштовували і робили, ну, намагалися зробити так, щоб вона от відповідала ціні. От ми зараз їдемо прямо по поганій дорозі, а мені абсолютно комфортно і акустично, і по жорсткості. І також я тут хочу сказати, що ви багато хто мені писали про те, що от в тесті там Суперби і взагалі часто пишете, а от інші оглядачі кажуть, що підвіска жорстка в Супербі, а ви кажете, що вона нормальна. Не казав, що вона там м'яка, але просто сказав, що вона абсолютно адекватна. Так от, я хочу сказати, що, по-перше, дуже якість підвіски – це дуже індивідуальна штука. По-друге, тиск в колесах незрозуміло в кого який виставлений. Ми виставляємо просто по заводу, так як треба. І третє, багато оглядачів навіть плутають шум від роботи підвіски і м'якість її. Тобто от я чую, як вона зараз працює по оцій от поганій дорозі, але на кузов майже нічого не приходить. Тобто я м'якість оцінюю за тим, як трусить мою <laughs> п'яту точку. І в Тайрона дійсно мені подобається підвіска, ну, трошечки б її більш м'якою. Ну, до речі, відмічу, що вона дуже непогано працює в ямах на відбій, коли колесо падає в яму. Це була така проблема в Тігуана актуального, вона грубувато і шумнувато працювала, коли колесо прям падало в яму. Тут все прям дуже дорого і якісно зроблено. Ну і також енергоємність. Дійсно, от ми шпаримо зараз по поганій дорозі, і тут чим більше швидкості, тим менші ями. І це також мені подобається. Ну і ще, що я хочу відмітити, що в Тайрона дуже класна стійкість по прямій, тобто він класно тримає пряму. Не треба багато підрулювати навіть по такій дорозі з ямами. Він просто монументально тримається за пряму, і це, мені здається, дуже важливо, знову ж таки, в контексті форм-фактору цієї машини. І от відчувається, що Вони все ж таки, от інженери Volkswagen, розуміли приблизно цільову аудиторію, що це будуть такі от батьки для своєї родини купувати машину, їхати кудись далеко по трасі, і вони під це його налаштували. Тобто, да, відчувається, що це платформа MQB, тобто тут якихось прям сильних відмінностей від Тігуана чи Кодіака немає, але оці от дрібниці зроблені, ну, так, як треба. І тут все ж таки я хочу відмітити, що дійсно вони не зробили халтуру якусь і от трошечки підлаштували його. Про помічники хочу сказати. У нас є тут адаптивний круїз-контроль, який тримає дистанцію до попереду їдучої машини. І є ще розширена його версія Travel Assist, яка не просто втримує вас в смузі руху, а також підрулює і центрує машину по смузі руху. Тобто ви можете просто розслабитись, покласти руку на кермо, і машина буде сама собою керувати. І в дальній дорозі з класною шумоізоляцією, комфортною доволі підвіскою, зручними сидіннями з масажем. Відчувається прямо комфортно, що ця машина, можна в ній сісти і махнути там навіть 1000 кілометрів. Ну і зовсім трошки про керованість, вона, мені здається, взагалі не є основною темою цієї машини, але це теж важливо. І от у нас повороти. Я хочу сказати, що не дурно налаштоване шасі, воно непогано впирається на заднє наружне колесо в повороті, зусилля на кермі, навіть, я б сказав, приємне. І якесь навіть задоволення можна тут отримувати, ми ніби як на якомусь багі, знаєте, їдемо з величезними ходами підвіски, такими кренами, але вона дуже непогано впирається в дорогу. І, ну, єдине, за що от можна посварити, що трошечки хотілося б, можливо, більше гальм. Тігуан все ж таки здається більш цупким. Ми заміряли гальмування, вийшло 43 метри, але в нас вологий асфальт, тому, ну, воно не показове. Я думаю, що по сухому вийшло би десь 39,5 метрів, що цілком нормально, але от не вистачає ефективності прямо з високих швидкостей, як на мене. Ну і хочу додати, що у нас ж є повний привод. На бездоріжжі, я думаю, окреме відео зробимо про те, як він працює. Сподіваюся, з Тайроном, якщо цікаво, напишіть. А от у нас вологий асфальт сьогодні був, я трішечки заїжджав пошвидше в поворот. Я хочу сказати, що дуже швидко підмикається задня вісь, і машина в повороті їде доволі так нейтрально. Тобто у нас немає занадто великої передньоприводності, коли ви під газом, у вас передні колеса їдуть наружу повороту, одразу підмикається задня вісь і починає підштовхувати машину. Якщо ви переборщите зі швидкістю, вона просто всіма чотирма колесами буде так от сповзати в повороті, скинете газ, вона зупиниться, а якщо вже дуже слизько, навпаки, додасте газу і поїдете туди, куди у вас повернуті колеса. Дуже така безпечна і навіть в якомусь сенсі цікаве налаштування, якщо інколи там похуліганити. Ну, непогано налаштоване тут все і повний привод, і підвіски. Тому я думаю, що Тайрон можна хвалити за його їздові навички. Отже, Тайрон, що воно таке і чи має місце бути? На початку огляду я задавався питанням, чи це Кодіак для багатих. І зараз, знаєте, що я можу сказати? Ну, Він відчувається значно більш преміально, ніж і Tiguan, і тим більше Kodiaq. Тут значно тихіше, значно приємніше працює підвіска і значно більш преміальний інтер'єр. Чи вартує це 52 тисячі доларів? Чи вартує це переплати від Kodiaq в 12 тисяч доларів? Чи вартує цей розмір переплати від Tiguan в декілька насправді тисяч доларів, тому що Tiguan в R-Line з потужним бензиновим двигуном всього лише на пару тисяч доларів будуть дешевші. Вирішуйте самі, напишіть про це в коментарях. Як на мене, цей продукт має місце бути на українському ринку. Цікаво, як його прийме наш ринок, тому що мені він сподобався тим, що він налаштований і їде, і відчувається відповідно до свого форм-фактору і своєї цільової аудиторії. Його налаштовували для людей більш такого старшого поважного віку, в яких є великі родини, які хочуть з ними кудись подорожувати. І тут все як от в такому балансі, в більшому балансі, ніж, наприклад, в Тігуані, як мені здається. Тому я думаю, що Tayron буде сильним конкурентом навіть для Тігуана всередині концерну Volkswagen. І що мені цікаво, так це порівняти його із кимось. І мені здається, що сильним конкурентом для нього буде Mazda CX-60. Вона в тих самих грошах, але побудована по більш преміальній платформі, по більш преміальній схемі, з двигуном продольно, там є трьохлітровий, 3,3 двигун. Да? І мені здається, що цікаво буде саме зробити порівняння лоб в лоб цих машин, бо поки що так у відриві від всього він відчувається цілком приємним папомобілем. Не для такого, як я, молодого хлопця, але от для мужиків, я думаю, він їм буде подобатися. А якщо вам цікаво порівняння з Маздою, напишіть про це в коментарях. Ну і на цьому у мене все. Тому прошу вас підписуватися, якщо вам сподобалося таке відео. У нас тут буває всілякий різний автомобільний контент і всілякі цікаві експерименти, тест-драйви нових авто, тест-драйви цікавих рідкісних автомобілів. І оце от все у нас постійно виходить. Тому підписуйтесь, діліться цим відео з тим, кому воно підходить, якомусь мужику скиньте його. І до побачення!